Нарешті завершив цю величезну батарею для джерела безперебійного живлення. Нагадаю, що всі комірки, які входять в склад цієї батареї, були доставлені мені ось в такому вигляді. Трохи більше тисячі штук. Я їх всі відсортував, надягнув ізоляційне кільце, термозбіжний рукав. І після тестування виявилось так, що придатна кількість складає дев'ятсот п'ятдесят дві штуки. І вийшла батарея чотирнадцять S шістдесят вісім P літій-іонна. Ці комірки з електромобілю Tesla. Тепер щодо конструкції, вона має п'ять поверхів, які з'єднані послідовно. На кожному поверсі знаходиться по три паралелі, окрім п'ятого поверху, тут знаходиться дві паралелі. Б М С вирішив розташувати зверху, це Б М С J B D на двісті ампер. Загальні полюси, мінусовий знаходиться ось тут позаду знизу. Припаяно всі виходи до мідної шини перетином сорок п'ять квадратних міліметрів. Вона ось так ось збоку проходить наверх. І ось під'єднується до Б М С. Загальний опір батареї тринадцять міліом. Загальний плюс ось тут також припаяний усі виходи до цієї шини. Отвір вісім міліметрів. Кожен поверх з'єднано між собою також за допомогою пайки. Вивода були про-, залужені та спаяні одне з одним по чотирнадцять стрічок з поверха на поверх. Балансуючі дроти розмістив з одного боку через отвори, які були заздалегідь змодельовані в конструкції холдерів. Також розмістив ось такі шплінти, щоб не було можливості рухатись холдерам одне відносно одного. Ще були питання, як її охолоджувати. Поки що я не впевнений, що це буде потрібно, але корпус заздалегідь буде зроблено таким чином, що можна буде потім встановити вентилятор, який буде прокачувати повітря скрізь всю батарею. Тобто на цій стінці буде отвір для встановлення вентилятора, а позаду стінка буде з отворами. І комірки розташовані так, що, бачите, є зазор між всіми комірками. І можна буде прокачувати повітря крізь всю батарею. Але це якщо знадобиться, і це вже через деякий час роботи буде зрозуміло. Можливо, я поїду на об'єкт, де вона буде встановлена, і, і якщо це трапиться, то зніму вам відео звідти. Дякую вам за увагу. До побачення.